Роботу управління Державного земельного агентства Чернігівського району намагалися взяти під свій контроль невідомі молодики на чолі з Володимиром Поліщуком. Вони увірвалися до приміщення та назвали себе представниками народного депутата Владислава Атрошенка і почали перевіряти земельні документи. В ході перемовин зі співробітниками установи виявилося, жодного відношення до Атрошенка група самозванців не мала, а просто прикривалася його прізвищем.
Ми спілкувалися з помічником Дубіля і поступила інформація, що тут люди в масках і що йдеться ускорене оформлення документів. Тому я сюди приїхав.
Працівники управління обурені поведінкою молодиків і ставленням тих до себе.
Почали заходити в кабінети, хватати документи і кричати, що ви тут вже не працюєте, виходьте, і коли ви будете працювати, ми потім вас викличемо. Ми державна установа і якихось там помічників з партії, да, неважно яких, лідируючих, чи опозиція, чи лідер, чи хто вони там, но так себе поводити, як бандити, так не можна.
Поліщук у своїх діях порушення закону не вбачає, дав пояснення міліції. Каже, його делегувала громада.
З цього проєкту розширення Новобілоуської сільської ради пропала земля 65 гектарів. Попросили мене сюди приїхати, що продовжується цей дерибан, тобто роздаються. Громада дуже обурена.
Документи з перерозподілу землі справді є, пояснив начальник управління. Проте у них інше прохання тієї ж громади.
Новобілоуської сільської ради. Це звернення Новобілоуської сільської ради, де громадяни просять відвести їм земельні ділянки для громадського пасовища, для випасу коней і корів.
Він також додав, що виконують тільки прийняті райрадою рішення.
А насправді вони навіть не розібралися в ситуації. Ми ніяких земельних ділянок не надаємо. Ми погоджуємо документацію землеустрою на ті ділянки, які вже надані органами місцевого самоврядування, які відповідно до чинного законодавства мають на це повноваження.
Володимир Поліщук стояв на своєму і пообіцяв повернутися.
Я зроблю деякі консультації, завтра ще повернемось, передивимося деякі документи.
Працівники установи кажуть, що їх обурило ставлення до персоналу і документів. У Держземагентстві сподіваються, правоохоронці візьмуть ситуацію під свій контроль. Перевірка роботи управління здійснюватиметься на законних підставах. А такі дії партійців вважають дискредитацію боротьби за справедливість.